Блохи.
Обсіли блох і ти знімаєш.
Обсі... Обсіли блохи, я знімаю. Вітання друзям, шановні гості, дорога родина. Вітаннячка вам з Києва. Ми сьогодні вирушили в подорож. Подорож тільки почалася. Скупилися трошки в магазині. Вчора я собирала речі. І здогадки ваші, на кого куртка, деякі вгадали на Настю. Тому що в мене і в Юлі молодшої абсолютно однаковий розмір і однаковий зріст. Тобто те, що на мене мале, на Юлю молодшу теж буде мале, друзі. Чомусь ви неадекватно оцінюєте нас. От. Ну, я маю на увазі параметри. А Настя, вона худенька, висока, на неї має бути. До речі, куртку ту вибрав Сергій. Рожеву, вона класна.
Прям вибирав, знайшов та пальцем тицнув.
Та пальцем тицнув, каже, чудова.
Ходив, вибирав.
От, сьогодні е, чудова погода для подорожі, тому що не сильно пече сонце, був дощик, але сьогодні були дуже страшенні обстріли. Тривога. Ну, я не знаю, мабуть, що разів шість чи сім була.
Ну так це ж всі кінжали ці, не маючих аналогів.
Да. Немає ще ангела.
Три, три штуки туди на Старокостянтинів.
Це жах. Це жах, друзі. Ми вирушили. Зараз друга година дня, ми е, тільки ось з супермаркета вирушили. З Києва десь будемо виїжджати, ну, як мінімум, хвилин сорок. От, ну і далі покажемо вам, як справи. Я думаю, що ви скучили за такими відео сільськими, буденними, самими звичайними. Пані Світлану ви теж будете раді бачити. Настя вже виросла. Юра, що там, постарів, мабуть. Я ж кажу, пані Світлана не змінилась, а Юра постарів. От. Що ще? Тетя Леся тут вже приїхала, вона з Швеції, але поїхала в Луцьк. Може буде приїжджати до Свєти, то також покажемо вам тетю Лесю. Все те саме, що й було. Сергій їде, бо Свєта попросила щось там допомогти. Я не знаю, що там роботи.
Покажеш.
Покажемо. Да. Роботи куча в селі, як завжди. До всього треба, щоб доходили руки, на все треба гроші, тому що ні матеріали, ні це все не безкоштовне. Ну і зараз вже не так спекотно, то можна хоч щось робити. Хоча вчора було двадцять вісім градусів, і ось ще на, мабуть, на завтра, на післязавтра тридцять показує в Києві, а потім буде трохи зниження температури. То
До мінус двадцяти.
<laughs> відразу. Да, було плюс тридцять, мінус двадцять, все. От. Та й таке, друзі, гарного вам настрою. Давайте трохи Києва вам покажу. Хто хоче побачить, той побачить. Отак.
Якийсь асфальт свіжий положений.
Да. Це бульвар Лесі Українки. Ми виїжджаємо.
Ще.
Ми виїжджаємо ось.
Тут якийсь базар, диви. Це що тут? Тут раніше такого не було стихійного ринку. Ти бачиш, он палатки? Чи це може якась ярмарка?
Ну, щось.
Що це?
Та яка ярмарка сьогодні ж не вихідний.
Не вихідний, щось тут базар, і оці ящики, мені не подобається таке.
Ну, щось таке. Ну це ж ось овочі, фрукти, ну це ж не,
Ну, да, тут, ну, ми проїжджали, тут раніше оцього всього не було. Дивіться, от палатки якісь стоять, ну що це таке?
не було.
Бульвар Лесі Українки і базар, як на цьому. Не знаю, десь як на Привокзальній. І притом він туди ще далі. Друзі, хто тут живе, давно тут цей базар? Овочі продають.
Постриг.
Так, дивіться, друзі, зміни. Раніше отут, отут, отут був такий чорний заборчик.
Ні, там далі є чи
Да, там далі він є, тут його немає. Зняли забор, ну це красивіше, коли кущики.
чи нема? Ні, нема, це просто так.
Нема, нема. Зняли і троянд так багато. Це бульвар Лесі Українки. От, тут зміни ми бачимо. Мені подобається, що немає цієї чорної оградки.
Ну так тоді це неправильний влог. Ти не все знімаєш, вирізаєш.
Чого? Да, я накладаю цензуру.
Неугодні. Да, цензур.
Ми їдемо по Бесарабці. Висить е, обмінник. І Сергій каже, скільки разів я казав, щоб викинули російський рубль. Ну він трошки... А я кажу, да я ж влог знімаю, май совість.
Ще з чотирнадцятого року.
Да, каже, нащо тут російські рублі були тоді?
А то так
Для чого? Куди ви в Тамбов собралися з тими рублями? Ну зараз вже нема. От. Ой, які гарні... Боже, я не знаю, чи вам видно буде, які красиві лампочки. Як гарно.
смажимо до ночі щось.
Смажать до ночі, а тут пахне смаженим гастробар. Кругом все смажиться. Бо без смаження...
Гастро, гастробар для мене звучить так: хочеш гастрит, заходи.
<laughs> Ой, Сергій.
Ну так, примерно.
Так, зараз будемо виїжджати на Тараса Шевченка. Це ось Хрещатик тут, тут, отак. А там Тараса Шевченка.
Интересно, Арена Сіті до сих пор там тусуються модні.
Та хто ж зна? Хто ж зна?
Чи щас не робить?
Може, й не робить.
Я пам'ятаю, тоді таксував так цілу ніч.
Да.
І наркомани, і, і все, що хоче.
І повії.
Та ні, ну їх тут в центрі їх не відрізниш від обичних.
Да, бо вони ці такі м, елітні, елітні, вони мають дуже красиво виглядати.
Ну.
Бо іначе ніхто не заплатить. <laughs> Ой, дурдом.
Це тільки на, а, там на дорозі вони <laughs> відрізняються.
А так, да, вони нічим не відрізняються, навпаки, виглядають як світська львіця, чи як ото, світська левиця. Так, дуже по-багатому мають бути такий свисток надутий.
<clears throat>
Ну, ти знаєш, тоді ще не було цих губів тоді, це ж скільки вже років пройшло.
Ну, років двадцять. Ні, п'ятнадцять, мабуть.
Тоді, тоді такої не було цього придурі цієї, навали цієї.
А в його тоді не було. Це воно появилося десь, може, годів е, дванадцять назад. Це все. Губи ми маємо на увазі Сергія. Важко мені руками телефон тримати. Сонечко вийшло. Тут, до речі, пройшов дощ. Бо там ми були, е, крапнуло щось буквально, е, пару крапель. А тут пройшов дощ. Такі затори, страшне.
Та це ще не страшні, це просто.
Ну, це, ну, сьогодні ж четвер, понімаєш, і воно...
Це... Та ні, це просто нормальний рух зараз все.
В Заріні Джамала вже вісить. То висіла Настя Каменських, а це вже, я дивлюсь, Джамала. Та краще вже Джамала. Краще вже Джамала. Дивіться, які гарні тополі тут.
Що ви хочете з тієї Насті? Вона ж хотіла як лучше.
Ти про що?
Ну ти ж бачиш, заміж довго не виходила, знайшла собі наконець чоловіка. А воно оказалося дуріком.
Ну, то ж вийди і скажи, люди добрі, ну я не знала, що він настільки дурік. Ну нащо оці фігні-мігні, типа я не знаю, е-е-е-е. Вийди, скажи так, як є. Все, ніхто тебе осуджувати не буде. Ну те, що твій вибір був такий, то да. Ну а якщо він, ну, придурошний, реально, нащо це скривати? Все. Буває ж всяке з людьми. В когось може і шизофренія случиться. Так же? От був, був нормальний, а потім щось трапилось з мозгами.
Ну, ну бачиш, те ж таки, ну, події, війна, ракети, оце все, воно ж на різних людей по-різному діє.
Ну, так.
Хтось істеричить, ну це більше там, за поребриком. У нас.
Да, вони щось, я колись я дивлюся, як вони істерика. В нас от скільки, перебила Сергія, вибач, я кажу, в нас скільки ракет було, скільки бахкало, взривалось поруч, ну щоб нападала якась прямо, то знаєте, істерика, коли верещать, таке робиться, як ото наче сатана вселився. У нас таке людей нема. Ну да, страшно. Ну щоб таке...
Ну, єдине, я бачу Свята істерику, і то вона не, вір... не істерика, а вона прокльони сипала на кацапів, блін.
Ні, ну це українська народна традиція.
Як ракета, як ракету побачила.
Це українська народна традиція прокльонами сипати.
О, а так. Такого немає, що там. А то я про те, що люди, бачиш, по-разному проявляються. От на тих, на кого не міг подумати, вони наоборот прийняли позицію, да, і активні.
Да, вони прям нормальні. Да.
А інші,
А інші при, при, при якось такого чорті що.
ну, той же ж любімчик жіночий, Вінник. Ну, він і по ньому і видно було, що він чуть-чуть на маханько, тому що тому що інтерв'ю якесь він брав, таку якусь фігню меле.
Він, він на маханьку. Бачила, що він на маханьку. Студенти.
Смішок у нього такий ото при, при, при...
Хі-хі-хі-хі. Вів він себе завжди як.
Ну і оце ж та втік.
А тепер гроші закончилися, хоче вернутися. Таку фігню меле.
Да.
Ужас.
Так само Потап, Яма,
Де, де Владік Яма?
щез.
Ну.
От. Ну, коротше.
Та багато хто.
А хлопці, я думав, цей, як його, Ма...
Макс Барський.
Барський з цим Бадоєм перші вліпилять, а вони наоборот перші перейшли і на мову перейшли, і пісні гарні пишуть, які кліпи знімають, гроші збирають.
Боже, які молодці зайчики. Да. Вони взагалі молодці. Так що таке, зайчики? Будемо їхати, не знаю, стоїм, поки що стоїм. Тут пройшов гарний дощ, да? Я вам... Як мокро, прям калюжі.
Та ну це такий дощ його освіжив, він просто намочив і все.
Ну, хоч трохи намочив. Чомусь на осокорках ніхто нічого не намачує.
Ну був вже в нас дощ, ну як пару годин.
Ну, трохи там, ну не так, як тут.
Ну, ти більший даже.
<laughs> Да?
Ти ж не бачила.
Ні. Бо мені не було, коли я збирала речі. Ми доїхали. Я втомився. <laughs> Вердикт, ми доїхали, я втомився. Вже їдемо по селу.
Звісно, бігти за машиною стільки, так чому не втомилися.
Вже ж не, не віз мене, а я бігла за машиною. То просто вже воно, ну, по-перше, дорога ж добре.
Ну, дивись, вже покрасили хату.
Кажу, довго їхать і втомляєшся. Ну, сидіть в одній позі. От. Що? Є клуб, є школа. Оце такий центр села. Все. Клуб і школа.
Ну все, і достатньо, що ще треба.
Да. І ще там є на початку магазин.
Магазин, школа, клуб.
А ви подивіться, які он в дівчат коси йдуть. Це капець, яка красота.
Ще й на плойку намотані ще.
Чи на плойку, мабуть, косичка була заплетена, розпустити тоді такі хвилі, як Рапунцель, такі ж вже файне волосся дівчинки.
А.
Тишина, нікого нема, ніхто не верещить, не кричить. Позаглядаємо з вами в двори, потім покажемо Світлану.
І жодного руського слова.
І жодного руського слова ніде нема. От.
Тут щось забор в цих похилився зовсім. Минулого разу ще стояв. Ммм, гарбузів он скільки. Ой, скільки гарбузів. На насіння будуть здавати.
Ну, мабуть. Ну, приймають же і нормально це.
Да, приймають і гарна ціна на гарбузове насіння, то люди вирощують, бо можна нормально гроші заробити. Ловкі, які двори в людей.
Ну, не всіх, ну.
Ну, не всіх, ну багато хто хазяйнує, в кого получається, хтось не, в когось. Ну, це ж таке, люди різні, так само в кожного різні можливості. Як фінансові, так і фізичні. Заглядайте й ви в двори до людей. Лелек нема, вже вони полетіли.
Мабуть.
О, нема. Прапор висить жовто-блакитний, як ловко. Коровки пасуться. Щось пізно вони пасуться на березі. Вже пора ж додому, мабуть, коровкам.
Що це ж забор попідпирав чи що це?
Попідпирали забори, і там я дивилась, може якийсь вітер був. Тут прийшли качки.
Странно, що це за нововведення?
І ніхто не пускає їх. Диви, що робиться. Хвіртка закрита, і ми приїхали, і качки прийшли, і ніхто не пускав.
Кашкай стоїть, бачиш такий.
О, це ж нова машина Юрина. Будуть нам робити, завтра будуть робити нам огляд. Добрий вечір.
Так що нам заїжджать?
Чи ви нас не ждали?
Ждали. Цілий тиждень.
Ждали.
А куди їхати? Туди прямо чи?
Да, заїжджай.
А там качок ми не подушим?
До них тобі їхати.
Да, дивись, ще й дощик іде.
Вони втікли.
Тільки що.
Да.
Тільки що напочався.
А, давай це сумки спочатку ви викидати мені.
Давай. Сумок. Так а подожди, качок не подави, Серега, там качки.
Та повтікають твої качки.
Я ж переживаю за качок. Добрий вечір.
Ой, а що у вас так димом?
А що вас так димом смердить? Боже, я...
Це так, що я пропустила, не встрітила.
А що, кажу, вас так димом воняє? Хто що пале вже?
Я не встигла два рази нести.
Боже, Свята, як ловко в тебе тут.
Привіт.
Привіт, цьом.
Ти вже вище мене, да?
Ти мой зайчик.
Моє хороше.
Привіт.
Ти казала, що ти трошки поправилась чи що?
Да, ти що не бачиш, яка я товста вже?
Я не звернула увагу, я на тебе дивлюся.
Привіт.
Я просто відео дивилася, що на тебе лахи мали.
Ой, мой маленький. Да, на мене лахи мали, я вообще розжирів по-страшному.
Це дуже добре.
Привіт.
Де?
Ой, привіт!
Дуже добре.
Ой, віш... ну яка ця смішна оця штучка. Де ви її взяли?
Це ми маємо її покрасити і десь поставити.
Диви, яка.
А це таке ми придумали, щоб дощ не забивав.
Дуже хороша.
Оце ж як дощ іде, то ми так от пускаємо.
А, оце ж такою прибито, помниш, я тобі казав, шалаш.
Отак, бачиш?
Да.
І диван не мокне.
Такою тканиною.
Дуже хороша ти придумала.
Зроблений шалаш і закрито оце.
Да, мені подобається Настя, вон яка вже висока і гарна. Привіт, зайчикам.
Привіт.
Так, ну це ми вже завтра будемо все показувати, поки дощ, а зараз ідемо вам всім.
Так, давайте поки дощ не О.
Будемо, да, качки зустрічайте, я ж на себе навела.
Качки вон зустрічають тебе, диви.
А завтра ми зробимо огляд качок і всього остального.
Света, тут ось риба і картоплі тобі
Да, добре.
Так що всім вам до завтра, до
народ. Два
Я картоплю.
наступного відео.
Ось.